Привіт! Сьогодні я розповім, як у CSS використовувати класи та ID. Отже, скажімо, у нас є два речення або два абзаци, і ми хочемо, щоб колір шрифту у другому абзаці був червоним. Для цього ми йдемо у тег head. Ось він. Ось тут робимо новий рядок, пишемо style, потім type і вибираємо, якщо ви у Dreamweaver, текст CSS. Закриваємо тег, робимо один пустий рядок, йдемо на наступний і закриваємо тег style. Тепер між початковим і кінцевим тегом style можна писати CSS правила. Отже, створімо наш клас. Перед назвою класу треба поставити крапку і його назвати, скажімо, Special Text, тобто особливий текст. Ставимо початкову фігурну дужку, йдемо на новий рядок і пишемо color, тобто колір. Ставимо двокрапку і пишемо red. І ставимо крапку з комою. Йдемо на наступний рядок і ставимо кінцеву фігурну дужку. Отже, ще раз зауважу, що перед назвою класу треба ставити крапку. Отже, як ви бачите, у режимі дизайн нічого не змінилося. Це тому, що ми щойно створений клас ще не застосували. Для цього нам треба вибрати другий абзац. І ось тут у початковому тезі P пишемо клас, ставимо знак рівняння і у лапках пишемо назву класу Special Text і закриваємо лапки.
Тепер, якщо ми клацнемо у панелі дизайну, то бачимо, що колір шрифту у другому абзаці уже червоний. Отже, як перший абзац, так і другий утворюються за допомогою початкового тега P та кінцевого тега P. Так само тут. Але у другому абзаці також застосовано клас. Тому він відрізняється від першого. Тепер спробуємо зробити наступне. Скажімо, у першому абзаці замість P ми поставимо H1 і кінцевий H1. Тобто перший абзац ми перетворимо на заголовок. Отже, бачите, це тепер заголовок. І у тег H1 теж скопіюємо клас SpecialText і вставимо. Отже, заголовок і абзац мають червоний шрифт кольору, оскільки як до заголовку, так і до абзацу застосовано клас SpecialText. У тому разі, якщо ви хочете, щоб колір шрифту у заголовку і абзаці були різними, можна створити ще один клас, який буде визначати інший колір. Скажімо, клас для заголовку. Отже, йдемо до секції з CSS, йдемо на новий рядок, копіюємо перший клас і вставляємо його сюди під першим класом. Тобто це у нас клас буде для абзацу, а це для заголовку. Отже, для абзацу ми залишаємо червоним, і для заголовку ми змінимо на зелений, тобто green. Тепер бачите, що перший клас називається SpecialText, точніше крапка SpecialText, і другий клас теж називається крапка SpecialText. Але оскільки першим у нас є заголовок, то ми можемо для першого класу поставити таку умову, що цей клас має застосовуватись лише до заголовку. Тобто ставимо тут H1. І оскільки другий клас має застосовуватись до абзацу, У другому правилі ставимо таку умову, що цей клас має працювати лише для абзацу, тобто тег P. Тут тег H1, тобто заголовок, і тут тег P. Тепер клацаємо на панелі Design і бачимо, що заголовок став зеленим і абзац залишився червоним. І ось тут бачимо, що назва класів та сама, Special Text і Special Text, але колір шрифту різний, оскільки перший клас застосовано до заголовку, а другий клас застосовано до абзацу. Тепер створимо ID, тобто ідентифікатор. Скопіюємо наш абзац, вставимо його нижче, змінимо текст на цей текст має ID. Отже, з'явився наш текст. Оскільки ми клас Special Text не видалили, то колір шрифту нового абзацу теж червоний. Видаляємо клас. І тепер бачимо колір шрифту чорний, тобто звичайний. Отже, йдемо до секції CSS і створимо ID, тобто ідентифікатор. Йдемо на новий рядок, ставимо решітку і назвемо наш ID my, тобто мій. Потім відкриваємо фігурну дужку, йдемо на новий рядок, пишемо color, тобто колір, і пишемо blue, синій. Ставимо крапку з комою, новий рядок і закриваємо фігурну дужку. Отже, новий ID створено. Назва у нього my, тобто мій. Тепер нам треба цей ID застосувати до ось цього останнього абзацу. Йдемо у тег P, робимо один пробіл, пишемо ID, знак рівняння і у лапках пишемо ім'я ID, тобто my. Ось бачите, у Dreamweaver теж з'являється така підказка. І клікаємо на панелі Design. Отже, бачите, цей абзац став синім, тому що до нього було застосовано ID my, яке визначає колір шрифту blue, тобто синім.
Отже, як ви помітили, класи і ID дуже схожі. Аби створити клас, перед ним треба поставити крапку і, власне, саму назву класу. А для того, щоб створити ID, тобто ідентифікатор, треба поставити решітку і назву ID. Різниця ж полягає в тому, що згідно з правилами XHTML, ID у одному конкретному файлі, документі, може використовуватись лише раз. В той самий час клас може використовуватись декілька разів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу.